Запрошуємо вас на перегляд затишної та просторої трикімнатної квартири, що розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира під ремонт. Це чудовий варіант, щоб створити свій власний простір, який ви бажаєте. Усі вікна вже замінені на металопластикові, на підлозі паркет у відмінному стані. Великі секції радіаторів забезпечать тепло в холодну пору року. Балкон заскленний, всередині обшитий деревом. Ця квартира для тих, хто бачить красу в деталях. Ліпка на стелі, дерев'яні міжкімнатні двері, паркет – усе збереглося і чекає рук майстра. Тут можна зробити сучасний простір з душею старого міста. У квартирі класичний роздільний санвузол. Це зручно для сім'ї, бо можна користуватись одночасно, ніхто нікого не чекає. Або можна об'єднати приміщення і виграти кілька метрів простору. Квартира вже без меблів і повністю готова до ремонту. Тут ви можете зробити свій ідеальний дім, і кожен метр стане вашим рішенням, вашим стилем і вашим комфортом.